Ідемо на Бахмутський напрямок, та як обіцяли, долучаємо до нашої розмови командира батальйону ударних Б П К «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Юрій Федоренко вже з нами. Вітаємо вас, пане Юрій, в нашому етері.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Спершу попросимо, напевно, по фронтовій обстановці про те, що в околицях Бахмута зараз відбувається. Ми часто проводимо аналогії, що Авдіївка може стати другим Бахмутом, але що саме діється у вас?
Об'єктивно силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Ті успіхи тактичні, які мав противник, вони подальшого свого успіху не мають. Також варто зауважити, що в об'єднаній наполегливій, потужній, самовідданій роботі, бо це дійсно титанічна праця, силам оборони вдається не тільки утримати противника, а на окремих відтинках вдалося поновити стан та положення. Це значить вибити противника з тих позицій, які противнику вдалося зайняти. Що стосується характеру дій, ворог намагається діяти різноманітно, різною живою силою, десь залучення броньованої техніки, десь виключно пішими групами, на якимось напрямках використовує реактивну артилерію і е, всі види артилерії для того, щоб робити такі потужні артпідготовки, після чого приступає до штурмових дій. На інших відтинках, навпаки, прикриває виключно свої штурмові групи броньованою технікою, її вогнем і намагається таким чином за рахунок швидкого маневру заскочити. Але що б не робив противник, які б сили та засоби не застосовував, силам оборони вдається тримати динаміку достатньо потужну, ініціативу на своїй боці повною мірою. Що стосується засобів Б П Л А, тут би хотів подякувати кожному українцю, хто нас зараз переглядає, тому що, друзі, за рахунок вашої підтримки, допомоги щоденної, нам вдається мати той баланс технічних засобів підрозділів, які дозволяють ефективно бити окупанта день і вночі. Так ось, об'єднана робота сил оборони призводить до того, що противник втрачає значну кількість свого ударно-штурмового потенціалу.
Угу.
І це не просто статистично зараз, я б хотів, щоб звучало як слова, це фактично відображається на полі бою і боєздатністю противника.
Ми зараз якраз показуємо цей номер картки. В, шановне панство, це саме картка іншого збору, ніж той, про який ми розповідали. Це безпосередньо підрозділ, в якому пан Юрій служить і захищає нас. Так що маєте можливість, задонатьте. А, пане Юрію, а я вчора змушений був, як то кажуть, ну, по, по роботі, це ж коштує великих нервів, переслухати трохи різних отих зю-пабліків, де сидять їхні, типу, воєнкори, вони ніби теж лінію фронту аналізують. І от коли про вашу ділянку вони говорили таким чином, що в, фактично на, вони говорили про Часів Яр, Бахмут, тобто я чомусь звернув увагу, е, що арти у нас в десять разів більше, плюс дрона у нас більше. Одним словом, вони шапко і дронозакидательством займалися десь хвилини дві. То справді така в них перевага в дронах, чи це руська пропаганда?
Що стосується артилерійських засобів, не один до десяти, це об'єктивно неправда. Противник має більше артилерійських засобів, більше боєприпасів, але наша зброя, вона є більш високоточною і вправність наших артилеристів, плюс мотивація, це треба також розуміти, вона дає можливість забезпечувати як мінімум паритет на полі бою на поточний момент. Що стосується засобів БПЛА, так, правда, в противника їх більше в рази. На один наш дрон противник має п'ять. Якщо ми кажемо про еф пі ві-дрони камікадзе, які зараз ви спостерігаєте на екранах і які летять в одну сторону. Але питання в тому, що маючи ці засоби в кількості, противник не завжди має можливість застосувати їх ефективно. Тому що силами оборони ведеться системна робота щодо знищення еф пі вішних груп противника, і на рахунку підрозділу, який я очолюю, не одна група пілотів, як і еф пі ві, так і ті, які пілотують Mavic, які були знищені противника. А також це засоби радіоелектронної боротьби, які на поточний момент в силах оборони достатньо потужно вдосконалюються і цими засобами насичуються сили оборони. Це ті РЕБ-системи, які допомагають закривати наші штурмові групи, передові позиції, шляхи логістики, а також наші автівки, броньовану техніку, яка забезпечує підвезення особового складу до передньої лінії, а також вогневе прикриття. Тому на будь-яку дію є протидія. Ми ж намагаємося зробити все можливе для того, щоб при тій кількості технічних засобів, яка у нас є, бути ефективними.
Угу.
А громадян просимо допомагати, тому що чим більше у нас засобів, логіка достатньо просто працює. Чим більше засобів розвідувальних, тим краще бачимо ворога. Чим більше ударних, тим є більше можливості його знищити. А чим більше ми знищили за рахунок еф пі ві-дронів, тим менший супротив отримують наші піхотні підрозділи, які перебувають безпосередньо в близькості стрілкових боїв з противником.
А оту величезну кількість дронів, яку вони мають, наскільки вони якісні? Це є е, добрі дрони, такими, якими і ви би, можливо, хотіли теж е, воювати. Чи це щось трошки гірше, але і наскільки воно шкодить вам, та наскільки біду приносить?
еф пі ві-дрони біду приносять достатньо активно, тому що це є високоточна зброя, яка так чи інакше періодично досягає своїх цілей. Що стосується якості, дивіться, тут це не якась там розробка унікальна, да, до прикладу, якась унікальна ракета типу «Нептун» наша. От це українська розробка, яка там перебуває на озброєнні, може ефективно вражати ту чи іншу категорію цілей. еф пі ві-дрон – це те, що перебуває в загальному доступу, і Російська Федерація викуповує в Китаї ті ж самі комплектуючі, які купуємо ми. Тому по якості їхні дрони точно не гірші, ніж наші.
По застосуванню і тактиці застосування противник поки що відстає. Але це питання трьох-чотирьох місяців, коли він повною мірою перебере ті технічні засоби, які ми використовуємо для того, щоб наші дрони залітали далі і били точніше. Але і протидія вилаштовується нами, і сьогодні інженери працюють над тими викликами, з якими ми зіштовхнемося через два-три місяці на полі бою.
Ну, технічна гонка озброєнь, про яку ви нам вже багато разів розповідали, як щодо дронів, так і радіоелектронних засобів боротьби з ними. Але що змінилося, це ми тепер бачили, що раніше в основному відео з фронту це було ураження ударними дронами камікадзе або техніки, або живої сили противника. Тепер на, в п'ятдесят на п'ятдесят, з точки зору роликів, які ми тут в тилу можемо бачити. Є ще частина відео, коли фактично оператори еф пі ві-дронів воюють проти операторів еф пі ві-дронів. Це означає, що частина тих дронів відволіклася від бойових завдань на полі бою, а фактично йде е, війна між операторами дронів. Чи як це зрозуміти? І наскільки це змінило баланс?
Все достатньо просто. Одна група ворожа еф пі вішників з їхніх позицій на Бахмутському напрямку. Все залежить від е, лінії бойового зіткнення, від ландшафту, але якщо ми кажемо про Бахмутський напрямок, одна група в них може випустити протягом світлового дня до п'ятдесяти еф пі ві-дронів. І ці технічні засоби вони мають. З тих п'ятдесяти дронів орієнтовно двадцять п'ять дійдуть до своєї цілі. Відповідно, наше завдання, яке виявити місце, звідки вони запускають ці дрони, і нанести враження за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Інколи їхні групи вдається знищити за рахунок артилерійського вогню, але достатньо часто так дійсно ми нищимо їх коптерами. Точно так само і ми для противника є пріоритетною ціллю, тому що е, статистика, яку забезпечує підрозділ по знищенню живої сили, легкоброньованої броньованої техніки, артилерійських засобів, вона достатньо висока. Ми противнику дошкуляємо. З'явилося таке поняття, напевно, яке офіційно ще не введене, але між собою ми це називаємо, є контрбатарейна боротьба, так, це коли артилерійські засоби працюють на подавлення артилерійських засобів противника, а є контркоптерська боротьба. Це коли наші еф пі ві-групи працюють над тим, щоб знищити як розвідувальні, так і еф пі ві-групи противника, які пілотують саме засоби БПЛА.
Ну, от, а, от, ну, ще один вид е, <laughs> з'явився ведення бойових дій, якого раніше ніколи історія світу не знала. Пане Юрію, дякую за службу. Е, бойові вітання побратимам і посестрам. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес». Це дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Про ситуацію на фронті, зокрема Бахмутський напрямок.